Доброго дня, любі малята! Як символи весни і емблеми оновлення природи покриють незабаром розсипи первоцвітів лісові галявини, заквітчають землю ніжними барвами, замилувавшись вкотре цим дивом природи, хочеться жити і творити добро для ближнього. Цим рослинам не страшні ані раптовий сніг, ані люті морози, але у первоцвітів є інший ворог, від якого важко врятуватися. Це ми з вами. Однак поступово наші ліси збіднюються на ці чудові творіння природи. І на сьогодні вже більша частина первоцвітів належить до категорії рідкісних і зникаючих рослин та занесені до Червоної книги України. Проліски – це зовсім невеличкі, але сильні рослини. Пролісок заввишки всього 10-15 см. Проте його гарні сині квіти вперто пробиваються крізь сніг. Саме проліски – одні з найперших українських квітів, що розквітають навесні. Ці квіти не бояться морозів. Проліски ростуть навіть при морозі мінус 10 градусів. Вони рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Квіти ростуть на гірських схилах Карпат у Закарпатській області. Квіти підсніжників білосніжних з'являються в період, коли довкола ще лежить сніг. Знайти квіти можна в українських лісах, проте їх заборонено зрізати. Рослина занесена до Червоної книги України. Квіти дуже запашні, їхній аромат чути на лісовій галявині. Ростуть підсніжники білосніжні невеликими білими острівцями. Зовні сон трава нагадує пухнасті тюльпани. Квіти легко впізнати за гарним фіолетовим забарвленням. Розцвітає рослина так рано тому, що ще з минулого літа і осені запасає у своєму товстому кореневищі поживні речовини. Сну не страшні морози, що можуть повернутися. Сріблясті волоски, наче шубка, прикривають його від холодів, а квітка на морозі закривається і поникає. Знайти сон траву можна у хвойних лісах, зазвичай соснових степах та кам'яних схилах.
Весною в березні-квітні схили гір рясно вкриваються дуже гарними келихоподібними фіолетово-бусковими квітами. Квітки стирчать із весняної землі густою щетинкою, утворюючи переливчастий килим. Це масово квітує шафран Гефеля або крокус. Цвітіння крокусів триває 18 днів. Квіти ніжні, невеличкі, рідко бувають більше 7 см у діаметрі. Ростуть крокуси невеличкими кущиками. Знайти ці квіти можна в лісах Полісся на Чернігівщині. По всіх куточках землі української можна зустріти багаторічні рослини з розеткою прикореневих листків та безлистими квітконосними стеблами, увінченими зонтикоподібними суцвіттями жовтих, рожево-фіолетових квіток. Це різні види первоцвіту дрібного. Зустрічаються у високогір'ях Карпат, на скелях гірського хребта Чорногора, на галявинах та узліссях. Ну що ж, любі малята, не зривайте оберемки квітів, які згодом бездумно викинете. Краще помилуйтеся ними у природі, а на згадку сфотографуйте чи замалюйте. Тим дорожчі вони будуть для вас. Бережіть красу природи, весняні усмішки рідної землі. І до зустрічі!